Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Знову вкотре доводиться розпочинати з сумного. У боях на Донбасі у віці двадцяти дев'яти років загинув воїн Збройних сил України, багаторазовий чемпіон України з академічного веслування серед молоді, учасник чемпіонату світу серед молоді, майстер спорту України Роман Мінаков. Світла пам'ять герою, щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям покійного. Український боєць, уродженець Маріуполя Бовар Ханаков здобув перемогу у Флориді, Сполучені Штати Америки, над Ісааком Фріманом на турнірі бі ай бі тринадцять на голих кулаках. Наш співвітчизник довгий час з початку вторгнення Російської Федерації жив у рідному місті, а потім збирав кошти для його мешканців, які постраждали від агресії росіян.
Всем спасибо большое за поддержку. Я сломал ребра во втором раунде, но, слава богу, получилось выиграть. Я не заработал много денег, но я сегодня представил нашу страну на, в Америке и выиграл вот эту медаль. Я хочу ее продать и деньги отдать на благотворительность всем людям, кто пострадал от войны, детям, семьям. Цена этой медали триста долларов и автограф мой. Следующий шаг, кто хочет выиграть, сто долларов. Я лично отошлю эту медаль. Это самый сложный бой в моей карьере. Я поломал ребра, но это бой года, я думаю, в этой организации. Всем спасибо за поддержку. Слава Украине, слава Богу.
Капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук та його партнер по команді голкіпер Георгій Бущан профінансували вісімдесяти особам курси домедичної допомоги, які вони пройдуть безкоштовно. Колишній український тенісист Сергій Стаховський відвідав церемонію вшанування гравців, які завершили кар'єру у дві тисячі двадцять другому році, що відбулася у Турині на підсумковому турнірі ай ті пі. Він вийшов на корт у формі Національної гвардії України, коли арена була підсвічена синьо-жовтими кольорами нашого прапора. У моїй країні йде війна, і через кілька тижнів я знову повернуся на фронт. Я дуже вдячний ай ті пі, що вони дозволили мені бути одягненим саме так. Окрім українця, у церемонії взяли участь французи Жоа Вілфрід Цонга та Жиль Сімон, іспанець Томі Робредо, німець Філіп Кольшрайбер, бразилець Бруно Суареш та інші тенісисти. З Україною, хоча і, на жаль, без неї. Нашу державу, попри те, що її збірна не бере участі в чемпіонаті світу з футболу в Катарі, згадали вже у ході матчу відкриття мундіалю, у якому команда господарів Катар нуль два поступилася Еквадору. Автор дуплету у складі південноамериканців форвард турецького Фенербахче Валенсія свого часу привернув до себе увагу футбольних фанатів з усього світу, коли разом з коханою дружиною підтримав Україну у війні проти Росії і виклав світлину, де у них обох на футболках був напис «Football for Peace».
Друга половинка гравця заплела у волосся жовту та синю стрічки. Що стосується старту чемпіонату, то він вже від початку позначений декількома знаковими подіями. У ході нього вже має місце перший випадок в історії чемпіонату світу, коли організатор турніру програв матч відкриття, а обидві команди протягом нього нанесли всього лише одинадцять ударів, шість в Еквадору, п'ять у Катару. І це найнижчий показник, розпочинаючи з чемпіонату світу шістдесят шостого року минулого століття. На нинішньому мундіалі вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року через травму не зіграє чинний володар золотого м'яча форвард збірної Франції Карім Бензема. На чемпіонаті світу сімдесят восьмого року минулого століття не виступав Алан Сімонсен, бо його збірна Данії не кваліфікувалася на турнір. Натомість легенди і зірки світового футболу аргентинець Мессі і португалець Роналду вперше разом, вперше разом знялися у рекламі, зігравши в шахи напередодні чемпіонату світу, який швидше за все стане для обох лебединою піснею. На їхньому рахунку вже є перемоги на континентальних першостях, але на мундіалях вони ще не тріумфували. Збірна Аргентини отримала найбільше голосів від тренерів клубів української прем'єр-ліги з питання того, що саме вона стане чемпіоном світу в Катарі. У її звитягу вірять Юрій Гура з Олександрії, Юрій Вірт з Вереса Рівне, Володимир Шаран, Минай Ужгород та Олег Дулуб Львів. Ігор Йовічевич Шахтар та Младен Бартулович Інгулець як справжні патріоти розраховують на успіх своєї національної команди Хорватії. Також по два голоси мають ще дві команди. Перемогу Англії прогнозують Едмар, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та Юрій Вернидуб, Кривбас Кривий Ріг, а Бразилії Олег Ратії, Металіст та Роман Григорук, Чорноморець. Олександр Кучер зі спортивного клубу «Дніпро» віддав перевагу Іспанії, Патрік Ван Леувен з Луганської «Зорі» Нідерландам, Леонід Кучук, Рух Львів Німеччині, а Ярослав Вишняк, Колос Франції, Віктор Скрипник з Полтавської Ворскли та Мірча Луческу з Київського «Динамо» прогнозів не зробили. Тим часом в чемпіонаті української прем'єр-ліги став відомий зимовий чемпіон. Це спортивний клуб «Дніпро один», який у якості одноосібного лідера турнірної таблиці вирушить на зимову перерву. Подібне сталося після того, як дніпровці у центральному матчі не тільки чотирнадцятого туру, але й усього першого кола з рахунком два один святкували вольову і заслужену перемогу над своїм поки що основним переслідувачем донецьким «Шахтарем». Протистояння, окрім цього, було ще і принциповим, адже гірників у літнє міжсезоння очолив колишній керманич дніпровців Ігор Йовічевич. Підопічні останнього першими відкрили рахунок, відзначився Мудрик. Втім, спортклубівці зусиллями Піхальонка швидко поновили рівновагу, а після перерви перемогу команді Олександра Кучера приніс найкращий бомбардир цьогорічного турніру української прем'єр-ліги Артем Довбик, для якого цей гол став десятим у сезоні. Окрім цього, він встановив новий клубний рекорд забитих м'ячів, який нині становить тридцять дев'ять голів, що на один більше, ніж у Ігоря Когута. Спортивний клуб «Дніпро один» продовжує лідирувати у турнірній таблиці, випереджаючи гірників на вісім пунктів, які, щоправда, мають гру в запасі. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» зазнала першої поразки в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги У матчі чергового туру українці з рахунком вісімдесят дев'яносто чотири програли естонському Калеву Крамо. Наша команда провалила старт зустрічі, втім перед заключною десятихвилинкою вона поступалася з мінус три, проте на більше її не вистачило. Прометей знову чотирнадцять двадцять п'ять потрапив у яму, на чому все і закінчилося. Зрештою, перший бублик в турнірній таблиці не завадив слобожанцям перебувати на її чолі. Українська тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок та Єлена Остапенко з Латвії номіновані, номіновані на звання найкращого дуету дабл ю ті ей у дві тисячі двадцять другому році. Вони здобули тридцять чотири перемоги на сімнадцяти різних турнірах сезону, з яких виграли два у Бірмінгемі та Цинциннаті. Ще шість разів дівчата доходили щонайменше до півфіналів, в одному з яких вони поступилися у поєдинку парного розряду підсумкового турніру дабл ю ті ей в американському Форт Уорті. Невгамовний хорват, здається, добряче хоче по пиці. Мова про суперваговика Філіпа Хрговича, які разом з командою наполягають на проведенні бою за чемпіонський пояс ай бі еф, який належить українцю Олександру Усику. Хргович, як обов'язковий претендент на титул, не має наміру відкладати поєдинок заради того, щоб Усик мав можливість провести сутичку за звання абсолютного чемпіона світу з Тайсоном Ф'юрі. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку за підсумками головного вітчизняного старту сезону чемпіонату України серед чоловіків і жінок пропуст-, з дзюдо, пропустивши поперед себе лише господарів татамі збірну Києва, де турнір проходив. Загалом в змаганнях, які стали основним етапом відбору до національної збірної на наступний рік, взяли участь понад триста атлетів з дев'ятнадцяти регіонів держави. Наші дзюдоїсти завоювали дванадцять нагород у дев'яти вагових категоріях з чотирнадцяти. Чемпіонами стали Анна Бородіна, Даніло Хлопецький та Ростислав Бережний. Срібні медалі здобули Ілля Клименко і Софія Бординських. Третіми фінішували Анна Бойко, Маргарита Білкова і Руслана Булавіна, Євген Гончарко і Олександр Кошляк, Нікіта Хлопецький та Тимур Валієв. Збірна України була другою у командному заліку чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО серед дорослих, який завершився в Анталії, Туреччина, і зібрав близько дев'ятисот спортсменів з тридцяти дев'яти країн. Дебютант турніру Гліб Мазур з Павлограду, тренера Володимира Єрьоміна, виграв золоту медаль у своєму розділі. Ще один вихованець цього наставника Олександр Українець став бронзовим призером. Попри те, що Данило Петен та Богдан Ситник лишилися без залікових нагород, втім здобули неоціненний досвід. Ще одне золото до скарбнички збірної України додав Микола Ксензов з Новомосковська, його брат Олександр – віце-чемпіон Європи. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.